Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант, аж страх погано. У тім хорошому селі чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припоганії пани жидам, братам своїм хорошим остатні продають штани. Погано дуже, страх погано, в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
Покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!